Я навчився програмувати абсолютно безкоштовно, без платних курсів, без університетів, без коледжів і заробив на цьому більше 100 тисяч гривень. Якщо ви хочете так само, то дивіться це відео до кінця. Поїхали! Розпочнемо з того, що програмування опанувати може абсолютно кожен. Особисто я навчаюсь в школі далеко не найкраще. Я знаю, що дехто каже, що ой, програмування це там для якихось суперрозумних людей, геніїв. Ні, це звичайна професія. З самого початку вам потрібно відкинути це переконання, що програмувати може не кожен. Спочатку я хотів просто закінчити школу і поступити в якийсь університет на програміста. Спойлер відразу, це була би погана ідея, якби я чекав до закінчення школи і надіявся на якийсь там університет. Зараз я вам поясню чому. Я не хотів довго чекати до закінчення школи і почав вивчати самостійно, а точніше почав шукати в інтернеті інформацію про програмістів. Хто такі програмісти? До речі, я не знав, хто такі програмісти ще тоді. Основне моє джерело навчання, можна так сказати, це був інтернет. В інтернеті є все безкоштовно. Я просто в Ютубі шукав відео, дивився відеоуроки, повторював по відеоуроках і з такими темпами досяг якогось досвіду. Наступне, про що я хотів поговорити, це чому вам не потрібне навчання в університеті, щоб стати програмістом і щоб заробляти на цьому. Спочатку я би хотів згадати слова Ілона Маска. Думаю, ви знаєте цю людину, це найбагатша людина зараз на світі. Вам не потрібен коледж, щоб щось вивчати.
You don't need college to learn stuff, okay?
Все доступно в основному безкоштовно.
Everything is available basically for free.
Ви можете вивчити що завгодно безкоштовно.
You can learn anything you want for free. It is not a question of learning.
Справа не в навчанні. Отже, я вважаю, що коледжі загалом для розваг та для того, щоб довести, що ви на щось здатні, але не для навчання.
So I think colleges are basically for fun and to prove you can do your chores, but they're not for learning.
До речі, про університети. Мені недавно писав підписник. Він писав, що щоб я йому допоміг з лабораторною роботою, чи як там вона називається. Коротше, з програмування. І там потрібно їм було створити Android Studio проект. Щоб ви розуміли, ось фото, як навчають в університетах Android розробки. Для тих, хто не розуміє, подивіться, наскільки стара версія Android Studio і порівняйте з новою версією Android Studio, яка зараз. Ця версія Android Studio була зроблена, напевно, років 10 тому назад, і вони по цьому навчають людей зараз. Це просто капець. Я не можу сказати, що всі університети так навчають, але, блін, я впевнений, що більшість університетів точно приблизно так і навчають. А якщо ви будете надіятись на університет, то навряд чи він навчить вас чомусь корисному, тому що програмування — це така штука, яка з кожним днем, з кожним місяцем вона йде вперед, і там все розвивається дуже швидко. Я би хотів вам дати кілька порад, тому що на початку, можливо, буде важко шукати якусь інформацію про програмування в інтернеті. Спочатку це така буде базова порада: просто навчіться гуглити, просто зайти в Google і написати питання, яке вас цікавить.
Я знаю, ви, може, мені скажете, типу, ти що, дурний? Це ж легко. Але тут є кілька нюансів, тому що потрібно навчитись гуглити англійською мовою. Тому що якщо ви будете гуглити українською мовою, то ви навряд чи знайдете якусь інформацію про програмування. Якщо вам вже буде потрібна якась детальна інформація про програмування, там як вирішити якусь помилку в програмуванні, то ви точно навряд чи це знайдете українською мовою. Звісно, ви можете ще російською мовою гуглити, але ні, не можна. Ну і навіть якщо ви будете російською гуглити, то ви все одно не знайдете скільки інформації, скільки ви знайдете англійською мовою. Що робити, якщо ви не знаєте англійської мови? Вчіть англійську мову. Класні поради. Далі я би хотів порадити вам сайт, який рятує просто всіх програмістів. Це Stack Overflow. Це такий форум, на якому люди задають запитання, наприклад, ой, у мене там якась помилка в коді, допоможіть. І люди відповідають. За деякий час там вже назбиралось скільки інформації, що достатньо просто в Гуглі написати помилку, і відразу на першому місці вам вискочить цей Stack Overflow, на якому буде відповідь на запитання і вирішення вашої проблеми в програмуванні і в коді. До речі, Stack Overflow є дві версії Stack Overflow. Stack Overflow на російській мові і Stack Overflow на англійській мові. До речі, є ще Stack Overflow на португальській, на іспанській та на японській чи китайській мові, але немає українською. Де Stack Overflow на українській мові? Нам потрібно це якось виправляти. Треба буде їм писати. Писати, хай роблять український Stack Overflow. Так, Stack Overflow. Листаємо вниз. Contact Us. Ось номер телефону, дзвоніть, кажіть, хай роблять український Stack Overflow. Також їм треба написати. Нажимаємо Contact Us. Please describe your problem. We need.
5 billion rockets to bomb Donetsk children.
Коротше, заходимо в перекладач. Копіюємо, вставляємо. I am not a robot. Submit. Пишіть їм щось схоже, і я думаю, що тим самим зможемо зробити Stack Overflow українською мовою. Другий дуже корисний сайт в вивченні програмування і в самому програмуванні — це GitHub. GitHub — це, можна сказати, соцмережа для програмістів, де вони публікують свої проекти. Розбирайтесь в цьому сайті, він є дуже корисний. Ну і під кінець я би хотів сказати, що, можливо, це у вас займе часу, можливо, самостійно навчатись вам буде важче. Просто не здавайтесь. Якщо вас це цікавить, працюйте далі, шукайте в інтернеті інформацію і так далі. До речі, про інформацію. Якщо вам потрібні якісь відповіді на запитання і так далі, то заходьте в наш Telegram канал або в Discord сервер і задавайте питання. У нас там вже зібралось таке непогане ком'юніті. Ну і дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар і до побачення.